Вітаю своїх підписників та гостей каналу. На моєму каналі от і наш Морс. Морс, скажи всім привіт. Хочу сьогодні розповісти про те, як наша маленька майстерня створює клаптикові пледи. Отже, для створення такого пледу нам потрібно буде деяка кількість кольорових, фактурних, різних ниток, різних за складом. Тут є і вовна, і напіввовна, акрил. Всі можна використати, всі залишки, які у вас є від в'язання. Також можна розплести непотрібні плетені речі, навіть трикотажні тоненькі, можна потім їх з'єднати ниточки з собою. Отже, спершу ми визначаємося з шириною нашого полотна, і в'яжеться цей плед з декількох смужок. Ширина смужки залежить від ваших можливостей, від ширини ваших спиць. Ми в'яжемо на прямих спицях, і ширина наших полотнищ десь 30, від 30 до 45 см. В цьому невеличкому пледі, розмір якого метр на метр 50, три смужки. З'єднання смужок, от дві смужки з'єднані швом. З'єднуються потім на руках. З'єднувати ви можете будь-яким способом. Я знаю, хтось на машинці прямою строчкою з'єднує. Ми з'єднуємо тим швом, яким ви зшиваєте светри. Отже, коли ви набрали необхідну кількість вам клубків, або те, що у вас є, ви їх можете міксувати між собою. Якщо ниточки тоненькі, можете, от як тут, додавати одну ниточку до іншої. Додавати можна люрекс і отримувати додаткові відтінки. От, наприклад, ця нитка чорна. Додаєте до неї золото, вона по-іншому виглядає. Можна додати срібний люрекс, вона буде по-своєму виглядати. Можна додати білу нитку, це вже буде чорно-біла нитка. Ну, тобто, ваша фантазія тут нічим не не обмежується. Самий великий клубочок у вас повинен бути тих ниток, які будуть таким пружечком, окантовочкою такою. Ця окантовочка йде з початку в'язання і в кінці ваше в'язання закінчується таким кольором, таким пружечком. Це і в лицьових, і в виворотніх рядах лицьові петлі. От. А в'яжеться це, якщо не помиляюсь, лицьова гладь, так? Коли по лицю лицьові петлі, з вивороту виворотні петлі. Потім з великих клубочків ви можете намотати якусь кількість малесеньких клубочків. От, наприклад, отакий прямокутничок, такий шматочок, це може бути навіть метр нитки. Тобто будь-які залишки можуть піти в таку роботу, навіть метрові, навіть менші. Методи з'єднання ниток між собою ви можете знайти в інтернеті, це не так складно. Можете в'язати вузлики. Мені найбільше подобається, коли ниточку розсотують і потім скручують в руках, наче так привалюють, і тоді ниточки з'єднуються між собою. Тут вони не з'єднані між собою, це окремі клубочки. От ви набираєте необхідну вам кількість клубочків і починаєте після цього, як зв'яжете кружечок, починаєте в'язати кольором. Кількість петель довільна. От скільки ви хочете почати кольорових клубочків, стільки там і робите петель. От пров'язуєте лицевий ряд, виворотній. От тут видно, що після виворотнього ряду почалась змінюватися нитка. Тут, мабуть, 4 рядочки, тільки в такому маленькому. Рекомендую в'язати на столі, сидіти за столом, тримати в'язання на серветці або на ланчматі. <clears throat> Вибачте. І тоді, коли ви переходите з одного ряду на інший, ми ж наче перевертаємо своє в'язання, то ви це все в'язання будете перевертати на серветці, і тоді всі ці клубочки не розгубляться і будуть лежати на тому місці, де ви їх поклали. От, наприклад, ви дов'язали зелений, залишили, дов'язали жовтий, залишили, і у вас виходить, лежить в'язання і лежать маленькі клубочки.
І ще хочу сказати, що в кінці ряда, тут нема, ми ще так не робили, теж в'яжуться тільки лицьові петлі, тоді теж такий прожечок. В'язати можете як цією ниткою, тут, так і нитками оцими кольоровими. Це вже як вам зручно, як ви схочете. Зв'язали всі потрібні вам смужки, з'єднали між собою. Потім ви обираєте ту тканину, яка у вас буде з вивороту. Ми використовуємо фліс. Звичайний фліс для пошиття одягу. Можете тоньше, можете товще, все залежить від ваших можливостей. Я кладу це все на великому своєму столі. Спочатку фліс, зверху плетене полотно, розгладжую, привожу його до одного розміру. Ви можете його ще пропрасувати, пропарити. Я цього не роблю, мені це незручно. Я пропарюю тільки краї, тут і тут. Ви дивіться, як вам буде зручніше. От, але цей виворіт у вас повинен бути розміром, як і верх. В печворку це називається топ, це бек. Я роблю так, у мене ця тканина <clears throat> більше за розміром, і коли я цю розкладаю, то потім залишок я просто зрізаю. З'єднується за допомогою вузликів. Ви коли все розкладете полотно, ви прошиваєте, робите декілька стібочків, з вивороту випускаєте довгу нитку. Тут було навпаки, тут нитка йшла поверху. Тобто з вивороту там два стібочка, довга нитка по лицю, два стібочка, довга нитка. Потім десь хочу вам два вузлика показати поруч. Неважно, не бачу тут вузлика. Отака довга ниточка між двома вузликами. Ви її розрізаєте навпіл і тут, відповідно, навпіл зав'язуєте вузлик. Дуже міцний 3-4 вузлика зав'язуєте і ниточку підрізаєте. Довжина цієї підрізки буде залежати від товщини вашої ниточки. Це може бути до сантиметра. В процесі експлуатації, в процесі прання ця ниточка закошлачується в таку невеличку китичку.
От. Ви можете з вивороту робити такі зав'язки. Тобто тут будуть вузлики. У нас є пледи, на яких з вивороту вузлики. Як вам сподобається, як вам зручніше. Зшиваєте ниткою, можете контрастною, можете навпаки якоюсь нейтральною. Ну, можна було такою бежевою ниткою. Так? Я ж рекомендую зшивати крученими нитками, щоб вони не саталися в процесі шиття. Після того, як ви таким способом з'єднали два полотна, ну, можливо, ви вигадаєте свій спосіб з'єднання. Прокладайте по краю петельний шов. Десь займає два рядочка, може бути більше, може бути менше, залежить від ширини вашого пружечка. От все прошиваєте, відповідно, і з цієї сторони прошиваєте петельним швом. Ниточку надійно ховайте всередину. І я ще по краю от цього пружочка і приблизно скільки він з цієї сторони, прокладаю ще таку строчку вперед голку. От. Вона додатково з'єднує ці полотна, і вони з краю не відходять одне від одного. Хочу сказати, що такий плед досить теплий, незважаючи на те, що склад нитки різний. Але під ним досить тепло, можливо, через флісовий виворіт. І він такий важкенький, що теж дуже важливо, коли ти лежиш, спиш, вкриваєшся важкеньким пледом. Ще з таким пледом дуже гарно гратися з дітьми. Можна казати, знайди колір, знайди фактуру, знайди форму, якщо ви, можливо, якоїсь іншої форми будете в'язати ці фігурки. Це можуть бути, бачите, прямокутник з прямокутником, можуть бути ромби, можуть бути будь-які фігури, які вам зручно плести. Можете намалювати навіть схему для плетення. Ми в'яжемо без схеми, без визначеного кольору. От у нас вже такий невеличкий є досвід, що ми можемо в'язати отак. Потім я ще пізніше вам покажу, як це виглядить вживу, як це плететься. Покажу інші кольорові гами наших пледів. Всім бажаю гарного дня, всім до побачення!